І всім привіт! З вами я знову Максим. І сьогодні ми продовжуємо кар'єру за мадридський Реал. В прошлій серії ми купили Вітінью та, по-моєму, все. Нікого не продавали. А, Карвахаля і там ще когось. І тут по офіціальним даним, то Реал хоче продати Вінісіуса та Рюдігера. А купити Вітінью та я ще не пам'ятаю, але нічого страшного. І <clears throat> на трансферному ринку ми ще не можемо нікого купити, бо у нас немає грошей. 4 мільйони. А, ні, ще буде. Да, 3. Плюс 8 мільйонів. В Ла Лізі ми на п'ятому місці. В принципі, непогано, але могли й краще. Тут я прокачую те, щоб наша команда краще грала. Та це. А. Ну, мотаємо далі сезон десь до жовтня, а потім подивимось. Гра з Ельче. Стартовий склад, я думаю, Мастантуоно хай пограє і Луніна можна. В принципі, непогано. Давайте так. І поїхали в матч. Матч з Ельче ми виграли. Мбаппе хет-трик оформив і став найкращим гравцем матча. І я думаю, коли нам прийдуть заявки на трансфер, можна когось продати та купити, ну, якогось гравця, там Ензо Фернандеса, в принципі, можна, і таланта Баварії Янанта Карла. Ну, бо він говорив, те, що йому подобається Реал Мадрид. А, та ще, якщо мій голос буде трішки хриплим, я захворів, тому якось так. Так. Давайте трішки схему змінимо. Може, краще будемо. У нас якраз захисник. Родріго можна замінити, але не тут. Так. Арнольд. Господи, хай поки що Вальверде. Карерас. Так. <clears throat> О, ось так. Нормально. Беллінгем, Родріго, Феде Вальверде. Ні, ось так. О. Ну, приблизно таким складом будемо грати. Але у Вітіні не трішки погана фізподготовка. Так, в принципі, нормально. Один Хейсон. Чомні. Арнольд на лаві запасних побуде і все. І так, другий матч. Цей матч ми легко виграли, розгромили Хетафе, тому можна продовжувати далі та розносити всіх. І ще одне. Якщо у Вінісіуса буде зараз буде 10 плюс, ну, коротше, якщо буде 15 гольових действий, то він залишиться в нашій команді і буде грати далі. А Мбаппе так і так залишиться. Ну, за 6 матчів і 9 голів це досить круто. Я думаю, нічого змінювати не буду. Хоча можна. Олександр Арнольд. Та й все. Наш півзахист, ну, мега сильний. Захист та нападники. У нас вся команда. Ну, з такою командою можна взагалі Лігу чемпіонів брати. Так, далі. Осасуна. Нічого в складі змінювати я не буду, тому просто граємо. Матч із Осасуною закінчився перемогою, але без, ну, не без труднощів, але перемога це перемога. Так, далі продовжуємо. Так, працюємо дискваліфіцирован. Рюдігер червону картку отримав. Але ми вже піднялися на третє місце в Ла Лізі. Тут Вільяреал і Реал Сосьєдад. Цікаво. І тут Вільяреал, не знаю, яку форму набрав. 7 перемог, одна поразка.
І далі йде матч в Лізі Чемпіонів. І я думаю, можна Карераса випустити. Йдемо в матч. В Лізі Чемпіонів я повністю буду матч <clears throat> показувати. Так, це вже погано. 1-0, ми програємо. Але по статистиці ми покращимо. Карерас червону картку отримав. Перший тайм 1-1. Я думаю, зміняти когось я не буду, бо немає сенсу. Ми повинні вигравати. У них 3 голи, ой, удари в створ, а у нас 9. Так. Можливо, це й нічия буде. Вже мало часу. Більше всього це нічия. Так. В принципі, непогано. Могла бути і поразка, але все ж таки це, ну, могли вигравати. Так, продовжуємо. Альваро Карерас на червоній. Тренування. О. Так, що тут? Угу. Мені цікаво, хто є свободним агентом. Так. Ну, тут не дуже сильні гравці. Ну, нікого не будемо брати.
Так. А у нас і заміни нема. Ось так. О, нормально. Поїхали. Матч із Жироною ми зіграли в нічию, але три матчі в цьому місяці ми вже виграли. І у нас ще скільки? Один матч залишився. І коли я, ну, домотаю цей місяць, то далі я буду просто раз в місяць показувати результати та все. Ну, щоб просто швидше воно йшло. А поки що просто мотаємо матч. Так, Камавінга хай зіграє. Так. Угу. Так. І Мбаппе ще посидить, а ні, сліва. Угу. Так, поїхали. Матч із Райо Валекано ми виграємо, і це останній матч в цьому місяці. Так, продовжуємо. Так. І так. О, кінець місяця. Цели. Ось так. Так. І команда місяця це в нас Мбаппе, Мастантуоно, Вальверде і Вітінья. 4 з 4. Мбаппе найкращий бомбардир. Так, менеджер місяця тут у нас немає. Игрок місяця Мбаппе. Так. І оренди. Ну, зустрінемось в слідуючому місяці.
І так, итоги місяця. <clears throat> О, нормально. За цей місяць, зараз я назад промотаю. За цей місяць ми виграли всі матчі, але була одна нічия із Спортингом. Але все-таки непоганий результат. І ми змогли перегнати всіх і стати топ-1 та отрив в 3 очка. І ще статистика: Мбаппе 13 матчів, 18 голів. Перше місце по гольовим рішенням. Ну, по голам просто. Так, команда місяця: Мбаппе, Вальверде, Камавінга і Куртуа. Угу. Так, далі. <clears throat> Тренировка. Щоб гравці мали більший рейтинг. Є. <clears throat> А, ще ми цей. Взимку продамо Вінісіуса. Так, ми найкращий менеджер місяця, найкращий гравець Мбаппе. І оренди якось так. <clears throat> Ну, я думаю, можна далі мотати аж до грудня, а далі подивимось. У нас ось таке розписання матчів. І далі цікаво буде, але поменше. І <clears throat> в січні у нас буде Ель Класіко. Але я думаю, те, що в принципі можна ще один місяць промотати і все. І ми виграли матч 1-6 розгром. Та я думаю, можна на цьому закінчувати. Хоча я і казати, що ще місяць буде, але все-таки я хворію і ще хочу. Ну, і ще одне. Господи, зараз. І ще одне відео записати для вас. Тому всім до зустрічі та чекайте третю частину.